А тепер попрошу вивести одну фотографію на екрани. І от, да, от виведіть, будь ласка, да, зараз, от зараз ви її побачите, да.
О! Мордор!
Мордор, да.
Око Саурона он по центру.
Скажіть, схоже, правда, на пекло, але насправді це просто панорама вечірньої Москви. От, здавалось би, совпадіння? Нет, не думаю. Це Москва, Фродо.
Фродо, Фродо, ти маєш донести це кільце і спалити його в гирлі того вулкану, де воно було виковане.
Да. Вот не Гимли, а Гиммлера, да. Вот нашел себе жилет, <laughs> лучше для мужчины нет.
На Гіммлера. Ну і наостанок з-за порєбріка чохол для айхвона.
Так. Ви розумієте, да, от давайте подивимось, чехол, це до 9 травня вони спеціально випустили чехол зі Сталіним.
Ха-ха.
Але, да.
А є...
Просто знаєте, що цікаво, що вони написали в новинах так, що в Росії розробили власний айфон. Брехуни ви! Ви не те, що айфон, ви тільки коники з говна ліпіть вмієте. <laughs> Да.
Брехуни ви, тому що Сталін у вас не справжній, він має бути надкусаним, як яблучко.
І з говна. <laughs> Ну, по-любому, да.
<laughs> Надкушений з гівна, да.
<laughs>
Абсолютно все вірно.